Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Sakura. Нова карта з майстерні Steam. І я хотів би вам показати. Давайте зайдемо за контртерористів.
Let's go, let's go!
І зараз продемонструю вам цю карту. Як вона виглядає.
We're going now.
Можна йти в одну сторону, в цю, і можна йти в цю сторону. Давайте перше сюди підемо. Сюди вже неможливо йти. Можна отак піти. Ми бачимо, сюди пройти до сакури. Чуємо які звуки. Пташки. Тут можна спригнути. От. І тут ми ставимо, якщо за терористів, тут бомбу. От ми бачимо тільки на 1А у нас є. От таким чином подивимося, як ця сакура у нас дуже красиво зроблено. Вона так гарно падає. Пелюстки гарно падають, так. І ще є підсвітка. Ми сюди можемо навіть заскочити, щоб подивитися, як воно виглядає ближче. Дуже красиво, мені <laughs> дуже сподобалося задум. Цей красивий досить задум. І звуки гарні, ніби міста звуки, і на сакурі якісь пташки є. Музика грає. Отут можемо подивитися. Тут магазинчик, тут обідають. І склад. Магазинчик якихось телефонів. І комп'ютерів. От так він виглядає, музика грає. От. Давайте пройдемося по вуличкам цим. Поглянемо, як воно виглядає. Дивіться, як гарно тут водичка. І видно відблиск гарно. Дуже красиво зроблена карта, на мій погляд. Малесенька, але красива карта. О, тут є прохід, такий балкончик. Теж до сакури. Це значить, ми звідси з магазинчика вийшли. Давайте далі пройдемо. О, тут отак виглядає у нас. Вивіски мерехтять. Така японська карта. Проходу немає. У нас отут ще один йде прохід до сакури. От таким чином тут балкончик, де ми бачили. Тепер йдемо далі. Гарний такий готельчик тут невеличкий йде.
Тут для ровера. Такий спуск іде, бачите, вниз. Магазинчики різні. Вулиця. Тут можна через вулицю подивитися в якійсь частині, де їздять машини, навіть може бути. Зараз я подивлюся, по-моєму, тут я бачу. Треба почекати пару хвилинок. Давайте далі пройдемо і зараз, можливо, далі десь буде. Так, ми сюди проходили, йдемо по очереді. О, бачили, тут машина проїхала. От якраз отут вуличка є. Бачите, їздять машини, так як я вам казав. О, тут інший йде прохід. О, тут вже ближче до дороги. Японська пральня. Автомат для водички так зроблено. Ну, досить, досить красива карта. Я думаю, вартує її додати до інших карт, щоб можливо було грати. От. А тут от виходять терористи. Тут Фенікс такий намальований на машині. Графіті. От, звідси терористи виходять. Можете через магазин до Сакури ставити бомбу, або ось сюди. Графіті йдуть. Ну, досить гарно зроблено. От, і до балкончика. Якщо вам сподобалася ця мапа, ставте лайк, підписуйтеся. Я ще маю карти, так як я обіцяв. І я ще одне кину відео перед цим, яке будемо розглядати новий кейс. Можете подивитися і ще це відео. Дякую вам за увагу і всім па-па, і до зустрічі!